В четвер виповнюється сто сімдесят друга річниця від дня народження Павла Платоновича Чубинського, нашого земляка, автора слів Державного гімну України. Уже сьогодні діють в архівному відділі виставка інформ... Чубинський і його оточення. А у четвер, відповідно, пройде цілий комплекс заходів. В закладах освіти пройде міський конкурс фольклорних колективів, присвячений Павлу Чубинському, у, на базі загальноосвітньої школи номер шість. О п'ятнадцятій годині запрошую в складі міської делегації покласти квіти до пам'ятника Павлу Платоновичу Чубинському та до могили Павлу Чубинському на Книжному меморіальному парковому комплексі. А о шістнадцятій годині, думаю, ніхто не пошкодує, якщо прийде на літературно-мистецький вечір у пісні «Славині живе його ім'я», де познайомиться з концертною програмою, з якою Бориспільський муніципальний хор виступав у Сполучених Штатах Америки і привіз золоту медаль.